Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язочку я, Ігор Бабак. Е, Буду знімати зараз копчення. Я вже раніше знімав копчення яєчок от, перепелячих. Ну, всім подобається. Зараз треба закоптити ще нам яєчка. Після яєчок буду коптити е, бройлера домашнього. Вже замаринований, готовий до е, камерної сушки та копчення. Зараз ось сюди заложив сюди тут сто двадцять п'ять яєчок, відкрив воздушку. Далі буду показувати, як вмикається воно все тут. Це коптільня Древтрест. Я вже тут теж раніше знімав, розповідав, що як було не так в цій коптильні. Ну, в принципі, скажу, що коптить вона, ну, свої функції виконує, просто якби ще е, продавці, які ці ізготовлюють е, коптильні, прислуховувались до людей і були більш трошки вічливіші, то було б е, набагато проще, ну, для всіх, для покупців, бо теж читаю отзиви про Древтрест і там знайшов ще одного чоловіка, ну, з України теж він от, розповідає про всі рецепти. Молодці, що діляться. Там ще з одним, ну, не познайомився, а теж так подивився відео, підписався на нього, то, ну, молодці. А то, о, я там, типа, е, сам все придумав, саме то, все покажу тільки, як оце роблю, і на цьому все, блін, це до цього йшов десять років чи двадцять. А люди діляться, правильно це роблять. Все чітко, просто чітко. Другого, ну, просто не можна нічого придумати. О, то молодці, тут за цим їм щира вдяка. От, що хто хоче, той буде займатися, хто подивився, ну, типа буду, ну не хочу, чи не можу. От. А ми це купили таку коптильню, ну, чи будемо щось, а може колись щось і будемо продавати, бо люди теж вже питають, яєчки сподобались копчені. Так що будемо все пробувати. Спочатку самі все спробуємо, як би сказати, на собі всі рецепти, щоб людям подобалося. А потім вже будемо щось двигатись, рухатись далі. О, так що це компресор ось сюди. Була у неї проблема, поміняли, ну, працює вже нормально. Ручку сам приробив. От. Ну, це для електрики, це ось для маслов сход. От, засипав я вже сюди е- щепу. Ой, блін, упала зараза. Засипав щепу. Ой. І Е, значить, зараз зроблю просушку яєчок. Щепи засипав більше, бо після яєчок буду коптити курочку. Щось там дружина ще маринувала, подивимося, точно не знаю. От. А по рецепту, рецепт дуже простий на ці яєчка. Значить, на літр води три столових ложки сахару, цукру та дві ложки солі, пару горошинок душистого перцю, закипятили водичку, засипали, розмішали, щоб розтало. От. Кипнуло, сняли і заливаєте яєчки цим маринадом. І на дванадцять годин ви їх засипали, і на цьому все буде готово. Потім виложили, трошки просушили, ну, на столі там, допустим, щоб вони трошки обсохли, якби обтекли. Зараз я виставлю температурний режим на просушку, десь на годинку. Буду наблюдати, десь хвилин через тридцять прийду, переверну яєчки, щоб вони просохали. О, значить, у нас зараз температура вулична дев'ятнадцять і вісім. Ось тридцять п'ять градусів я виставив на просушку. От. Так що зараз буду вмикати вентилятор, конвекція, тен. Ну і це, звісно, сама коптильня включена. Так що процес сушки у нас пішов. От. І будемо чекати на саму просушку. Через півгодинки підійду, переверну, як я вже казав. І все тоді будемо чекати далі, дивитися за просушкою. Потім включу димогенератор, включу компресор. От. І будемо коптити яєчки. Далі буду знімати. Дякую. Так, пройшло півгодинки. Зараз ой, подивимося, що у нас тут. О, яєчки ось підсихають. Зараз я їх переверну і ще дамо їм десь півгодинки. Так, годинка пройшла на підсушку. Яєчки перевертали. Зараз температура у нас виходить тут тридцять сім і три. Виставили ми на сімдесят п'ять. Вентилятор на просушку не вмикаємо. Вмикнемо зараз цей. А, подивимося, що у нас тут он, дим пішов. От. Зарядив я вже е, цей щепою е, нашу цю колбочку.
От. І дим вже пішов. От. Підпалили ось цим от балончиком використовую, бо е, той поки не заряджений, використовую цей. Просушку пройшли, зачинили ми тут е, вентиляцію, закрив я. Дим поступає, все нормально. Зараз ми вмикаємо. Конвекція пішла. От. І наш тен. Ой, от. Все. Температуру виставили, все вмикнули. Вентилятор це не вмикається. Так. Зараз пішла, пішов сам процес. От у нас ось сюди тут є цей компресор, це на максимум. І робимо його на мінімум. Так, не на мінімум, десь процентів на двадцять. Все працює. Зараз ще раз відкрию коптілку, щоб перший дим. О! Перший дим випустимо, як кажуть. І далі починаємо наше копчення. Яєчок. О, так що через півгодинки подивлюся, що там. Ось сюди вже димок пішов. Все працює нормально. У нас світло вимикають. Ну, думаю, зараз не буде, десь на вечір, напевне, бо немає ще е, графіку вимкнення. От. Зараз у нас іде ще інкубація перепелиних яєць, заложили вже свого материнського стада перепелині яйця. І будемо далі теж закладувати, закладувати. Ці вилупились, ці заложили. От, бо бройлера зараз щось нема ніде, щоб купити яєць перепеля-, цих перепелячих бройлерних. Щось е, фабрика полтавська е, щось не, не продає. Чому, поки дружина ще не знає, треба зателефонувати, спитати, чи в неї буде на осінь, чи шукати щось друге, бо на осінь теж хочемо бройлера брати ще. Треба ж от, і собі, і люди просили там, щоб підрощено взяти. От, так що поки йде у нас копчення. От, і будемо наблюдати за копченням, через півгодинки ще прийду гляну. Якщо що, то там вже в процесі як таке движення, будемо дивитися, що і як. Ось от такі справи. От. А це ще роблю Ось от такий гибкий кирпич. Ну, це сам я його ложу. От, кому буде цікаво, якісь питання, можу поділитися на газоблок. От, вже він у нас давно. Цей гибкий кирпич от, сам роблю, бо дивився відео, вже є в мене нюанси, які треба було б знати по ньому. Ну нічого, як кажуть, нікому нічого не платиш, сам робиш, як виходить, то й виходить. Ну, людям нравиться, ну мені теж нормально. О, так що такі у нас справи ще по цьому кирпичику. О, так що таке діло. Угу. Так що на зв'язочку, он дим розійшовся добре. Чекаємо далі. Так, пройшло півгодинки, зараз дивимось, що у нас маємо тут. Капець. Фу, фу. Фу. Ох і диму, блін. Вон яка краса йде. Равномірне копчення. Зараз я його трошки пошевелю. Так, все я його трошки пере... Фу. Фу, пошевелив. Туди-сюди перекрутив. Ще протримаємо десь, подивимося, десь півгодинки. І можна буде вже його знімати. Так, закончили ми копчення яєчок. От, виключив я зараз і тен, і все повключав. Одна коптілка таки включена. Компресор теж вимкнув. Зараз починяємо. Капець, капець, яка краса на світі є. Ось яєчки, які гарненькі. Воно щось відсвічує білим наче, а вони, виходить, всі такі копчененькі, гарненькі. То біле щось, воно по натурі воно таке жовтеньке ось сюди. Ось все. О, який золотистий колір, і будуть смачні, там взагалі воно як жолуді наче. От, гарненько все вийшло у нас. Так, це копчення ми закінчили. Зараз за цим копченням у нас буде йти курочка, почеревинка там, грудинка куряча. От. Температурний режим будемо, ну, в принципі, залишати такий же. Тільки виставити треба е, ці термометри ще поставлю, у нас є два. О, так що далі буде. Так, зараз виставляю температуру. Виставив, верніше, на шістдесят градусів на просушку. Установив датчики на сімдесят п'ять, в камері зараз двадцять. Тут теж показує дев'ятнадцять. От. От таке у нас буде копчення. Бройлерок домашненький і почеревочка. От, там з грудиночкою курячою.
О, зараз будемо проводити йому сушку. Вентилятор відкритий. Замикаємо камеру. Отак. Так, тут включено. Нам треба включити вентилятор, конвекцію і тен. Провіряємо, що у нас тут. Що у нас тут усе працює, конвекція увімкнена, все робить. Все, так ми залишаємо його десь на годинку. Хай воно просохне. От, а потім буду дивитися, що з ним робити далі. Чи температуру повисити і потримати ще трошки. Будемо дивитися по датчикам, що буде вони нам показувати внутрі м'яска. Далі буде. І так, е, значить, у нас підійшло до сорока одного всередині м'яса. От. Тен не включаємо, включаємо конвекцію. А, тен ми включаємо конвекцію і тен. Вентилятор ми не включаємо. От. Первый дым мы выпускаем. Вон, все у нас тут подсохло нормально. Мяско. Вот. Так что, ой. Вот так. Ну, тепер виставили температуру на дев'яносто п'ять. Дим уже у нас іде. Все нормально, чекаємо годинку і будемо дивитися, що у нас вийде далі. Копчення пройшло, зняли його, от така от курочка вийшла, бройлерок. От. Класний цвіт, уже трошки скуштували. От така от почеревинка, грудинка куряча. От. І ось яєчки. От такого плану. Так що всім дякую за підписки на мій канал. Підписуйтесь. От. І цей. Спілкуємося. Хто дивився відео, може робить краще. Так що щось підказуйте, може щось не так робив, але наче по вкусовим все добре, ну все рівно. Всім гарного вечора. До зв'язочку.